Усім привіт! З вами Ліза. Я вас дуже рада вітати на своєму YouTube-каналі. Сьогодні день Різдва. В цей святковий день хочу вас, по-перше, привітати зі святом, побажати вам всього самого найкращого, благополуччя, мирного неба, міцного здоров'я, здійснення ваших мрій, всього-всього, от, що ви самі собі бажаєте. І сьогодні хочу поділитися радісною подією, посилочкою різдвяно-новорічною від Ірочки, від моєї ютубної подружки. Я залишу вам в назві відео посилання на канал в інфобоксі. Переходьте, дивіться. В Іри дуже багато новинок. Те, що в нас в Єві, в мейкапі, в Нотіно, в усіх магазинах. Дуже така класна колекція косметики, тому обов'язково, якщо ви ще не знайомі, переходьте, знайомтесь, підписуйтесь. І я хочу почати от з такого класного наборчику з ароматом вишні. Колись мені Ірочка дарувала від Avon, і мені дуже тоді сподобався аромат, а тепер це від компанії Livesta. Так, наскільки я знаю, це Україна, і це така каталожна косметика. В набір входить гель для душу, крем-мило та крем для рук та тіла. Я вже вчора вечором, і вчора отримала, дівчат, посилочку, але така метушня була передсвяткова, то, звісно, я тільки сьогодні вже з вами ділюся. Він дуже легенький, такий як бальзам, і має приємний аромат, але легкий і ненав'язливий. І бо я вчора ввечері нанесла на ніч, і дуже добре, бо коли в мене крем з новим ароматом, я часом не можу навіть заснути, бо я принюхуюсь, весь час відчуваю, а тут такий легкий, ненав'язливий, дуже-дуже приємний. Мило і гель для душу я ще не пробувала, тільки так тестувала з флакончика аромат, то дуже приємний. Хто любить вишню, вишневі десерти, як це краще його, може, поставлю, щоб було видно. Так, далі ще що такого, що я ще не я відкрила, а воно зафольговане, <laughs> тож я ще не протестувала ароматики. Це від компанії, ну, вірніше, не компанія, а від бренду Mermaid, це також український бренд. І це аромат Funky Cola. Крем для рук парфумований і скраб цукровий для тіла. Подивіться, якийсь він такий темний. Це, напевно, оця синя кола, чи що це за Funky Cola, я не знаю. Все зафольговано. Я завжди на цей бренд. У мене дещо було, Ірочка мені дарувала з кавунчиком там гелі. Ну, в них класні засоби. Бачите, не можу зараз відкрити. Хочу. Воно навіть через фольгу пахне колою. Пахне, як оці жувальні є такі Жуйки, не жуйки, а ведмедики. Ну, желейні, да? Не ведмедики, а самі пляшечки коли. Так, не можу зараз відкрити, на жаль. Давайте тоді крем для рук відкрию. Якщо йдете в ванну, то зарані відкривайте, бо там ви точно вже не <laughs> відкриєте, як захочете користуватись. Так. Біленький, такий зручний тюбик, якраз хто в сумці носить з собою. Клас. Аромат супер. Реально аромат коли. Я, в принципі, колу не п'ю, ніякі напої такі газовані я не люблю, і не соки. От. Я люблю водичку. От. <laughs> Ну, але аромат дуже приємний. Дякую, Ірочка. Так, далі ще ось така зубна паста. Єврофреш вже в мене була в маленькій такій версії, Ірочка мені дарувала, а це вже велика з алоє, з гелем алоє вера. Ось така. І це в нас, наче фармасі. Так, фармасі. Бо я бачу, Ірочка також для своєї родини завжди купує. Далі, ось від фармасі піночка очищувальна з гіалуроновою кислотою, муцином равлика для всіх типів шкіри. 150 мл. Дівчат, в мене поки що є гель для вмивання, також з муцином равлика, і я відкривати поки що не буду. Я думаю, що тут буде такий нейтральний якийсь аромат. Далі з догляду ще пробнички. Це крем для ніг Шелі. Мені здається, це також Україна. Так, виробництво від Barbers Professional шампунь чоловічий, також Україна. Recare, очищувальний гель для обличчя. У мене цих брендів не було. Оці якісь пробнички часом кладуть в мейкапі чоловічі, то чоловік мій пробував. І ось такі кремчики і сироватка від Mermaid також. От. І у мене якісь пробнички такі попадалися в замовленнях. Мені здається, ось цей навіть крем. Так, зволожуючий, заспокійливий, а це ензимна масочка для обличчя, а це в нас освітлювальна, ну, для сяйва і зволожувальна сироватка. Тому також з задоволенням попробую, покористуюся. Ще з догляду Забула вам показати від Farmasi маска з рожевою глиною. Глиняна, так, що тут у нас закрита чи ні? Зафольгована. У мене поки що масочка також є, нещодавно собі відкрила, тому хай ця постоїть, бо можуть засихати ці глиняні масочки. Я їх останнім часом дуже-дуже полюбила. Ну і найцікавіше це буде декоративна косметика. По-перше, Ірочка <laughs> подарувала для моєї донечки такий маленький там був пакуночок. Ось таких два засоби. Так, це вже Віка моя, напевно, помалювала. Бо вона вже користується 10 мл Wish List Lip Balm, вітамін Е і пептиди. Це також, мені здається, що це Україна виготовлено. Цей відтінок називається Crystal Sorbet. Так, бальзам блиск для губ. Торгової марки. О, місто Хмельницький, бачите? Тут недалечко <laughs> від мене. Бачила в Ірочки ці блиски. І тут іде ще ось така собачка в комплекті. Подивіться, яка це милота. Ну, дитині дуже сподобалося. Зручний носик. Так, я вибачаюсь, вона вже з олівцем комбінувала. І ось такий він на губах реально як срібло. Тобто він не прозорий, а такий святковий. І ось такий ще від Lavit Glossy Fruit Shiny Lip Gloss. Цей вже йде, мені здається, без блискіток. Блідорожевий, ну, на губах практично прозорий, також дуже гарний. Віка моя, дуже тобі, Ірочка, вдячна. Так, і покажу одразу мені також від цього ж самого бренду ось такий був. Віка, напевно, свої коробочки вже повикидала, а тут він ішов, дивіться, ось так. Тут стояв сам цей бальзамчик, а всередині був схований цей брелочок. Цей вже, бачите, такий shiny, блискучий, а цей такий матовий і такий як soft touch, приємний. Я нанесла вчора його вечором на губи, мені дуже сподобався. По-перше, тут аромат дуже-дуже смачний, такий шоколадний десерт. Чимось нагадує, от у мене є від Too Faced Chocolate такий бронзер такий кремовий з ароматом шоколаду, то цей, от, ну, якийсь шоколадний десерт, чи Бейліс, чи щось таке. От.
Він не липкий, він не розтікається, тому що в мене є від Essence. Він мені подобається, класний, але він дуже липкий. І є від Ламель такий ліпер, ну, в подібному пакуванні, то він розтікається, він занадто <laughs> рідкий. А це прямо супер, і колір дуже красивий, такий трендовий. Так, а тут я хочу аромат вам потестувати. Ну, тут аромат якоїсь жуйки, мені так здалося. Бо в мене руки вже пахнуть і вишнею, і колою, і все перемішалося, але подивіться, як це гарно. І тут, бачите, такий отвір, просто дірочка, а тут ще і обрамлений в металічним таким кружечком, можна і щось інше причепити, якщо вам подобається так прикрашати свою косметику. Далі ще вже піде вся декоративка від Patricia Ledo Glitter Mascara. В кого є, напишіть, як ви користуєтеся. Я вчора її спробувала на туш нанести. Ось так виглядає щіточка, і вона, ну, досить таки багато набирається, красиво блищить. Ну, звісно, ви розумієте, що кольору не дає, але оця сама основа, вона нагадує чимось клей, як клей для брів. І вона таки, як підсохла в мене, я просто забагато, напевно, що нанесла. І була така, ну, якби біла, така, як білий клей, підсохший на віях. То це не дуже гарно було, а так оці блискітки, ну, дуже святково, незвично, в мене такого ще ніколи не було, тому дуже-дуже цікаво було спробувати. Так, наступне, навіть не знаю, тут все таке цікаве, що показати. Від Farmasi покажу ось таку палітру Infinity. Так, я спочатку, ну, мене Віка розпаковувала, я там поки на кухні картоплю <laughs> чистила вчора, то я так подивилася, що тут було написано, що це Face Palette, от палітра для обличчя. Але це така універсальна, дуже красиве таке пакування святкове Infinite. Це така обличчя універсальна, дивіться, називається All-in-One Infinite Face Palette. Тобто тут є і тіні, і це дзеркальце заклеєне ще. І ось ці засоби, вони йдуть як рум'яна, бронзер та хайлайтер. Але можна і на очі наносити. Я вже все посвочила. Давайте сяючі відтіночки. Мені дуже ось цей сподобався, такий sparkle. Ну, дуже гарно це.
Ось такий рожево-золотавий, персиковий трішечки. Також дуже гарний, гарно сяє. І це більш прозорий, і він йде як хайлайтер, але можна і на очі наносити. Також мені дуже сподобався. Далі, давайте ось ці, це такий бронзер, ну і для складинки чудово підійде. Красивий відтіночок. Два відтіночка а-ля рум'яна. Так, не хочуть уже тут свочитись. Оцей дуже ніжний, такий персиковий, цей також красивий, гарний. Так, і оцей ми ще не засвочили. Темний, такий бордово-коричневий. Якщо підібрати вдалий пензлик, то це прям, якщо хтось в поїздки їздить, одна палітра дуже зручно. Я вже буду пробувати. Сьогодні хочу спробувати ці тіні. Ще одні дуже красиві тіні від Bogenia з лінійки Match. В мене вже є з цієї лінійки для губ тінт. Дуже коробочки погано відкриваються. Дивіться, який великий. Скільки ж тут грам? Ого, 4 грами. Це, як, знаєте, мініатюрна пудрочка, чи як хайлайтер. Ось так виглядають. Також я вже сводчила їх. Тут буде гарно видно. Дуже красивий також спаркл, подивіться. Можна, я думаю, і нанести більш так насичено, а можна прям так прозоро. Ірочка мене забезпечила всім для святкового новорічного макіяжу. І остання, це прям новиночка, в нас ще в Єві немає. Мене ця колекція зацікавила. Це Патрісія Ледо, і колекція в них ця називається Marshmallow. А нещодавно на сайті Єва я щось шукала, зайшла подивитись, бо були акції на Патрісію Ледо. І були тільки в наявності спонжики, такі маленькі, як маршмеллоу. Це пластик, але воно так гарно виглядає, так приємно тримати в руках. Мені ще сподобалось у Ірочки, я бачила в шорцах, вона показувала цю колекцію, там була пудра, така, знаєте, також по типу Hourglass. І оці рум'яна мені дуже нагадали від Hourglass. Так, що це за колір? Тон 01. Я не знаю, скільки в цій колекції рум'ян, але це дуже красивий, такий ніжний відтінок. Мені вже не терпиться його нанести на себе.
Подивіться, як це гарно. І він без окремих блискіток, але він буде підсвічуючий за рахунок ось цих прожилочок. Я подібний відтінок в палітрі Hourglass закінчила дуже швидко, і він мені дуже сподобався. Тож тепер буде ось такий. Тут у нас буде 5 грамів, тобто великий, такі повноцінні рум'яна, хоча коробочка така, ну, на камері навіть не так вона красива, як в житті вона переливається дуже красивим таким перламутром, переливом. Ось такі, дівчатка, новиночки, поповнення моєї колекції, мого догляду. Все дуже сподобалось. Ще раз, Ірочка, тобі дякую за подаруночки. Вас всіх іще раз зі святами. Обов'язково бажаю вам мирного неба, міцного здоров'я, бережіть себе і до нових зустрічей на каналі. Па-па!